Найбільший виклик фінансовий і нефінансовий – це війна. Ситуація на фронті, як вона буде розвиватися, вона, це впливає на все. Крім цього великого потужного виклику, який впливає передусім на фінансове і економічне становище в країні, я виділив би ще два. Це енергетика, безперечно, і тут нема чого говорити, вони б'ють по нашій енергетиці і завдають цим шкоди. І ще одне – це міграція і е, фактично дефіцит кваліфікованих кадрів на ринку. Ми з одного боку маємо з вами найбільшу в історії країни безробіття, вісімнадцять цілих дві десятих відсотка. З іншого боку, ми з вами маємо дефіцит кваліфікованих кадрів, які поїхали за кордон, і ми не можемо їх або в Збройних силах України, да, або ми не можемо їх замістити.
Або служать в Збройних силах України і несуть зараз найважливішу службу в країні.
Тому, тому оці три виклики, мені здається, вони є найбільшими, але я переконаний в тому, що ми знайдемо на них відповіді і так само, як ці три роки, втримаємо ситуацію надалі.